Закон України про національну поліцію, стаття номер вісімдесят п'ять. Цікава, до речі, теж. Пониження та позбавлення спеціальних звань поліції. О, ща, зараз ми про це дізнаємось. Перший пункт. Поліцейський може бути понижений у спеціальному званні на один ступінь унаслідок застосування відповідного дисциплінарного стягнення на підставах і в порядку, визначених дисциплінарним статутом Національної поліції України. Ну, якщо щось там не те зробив, так його можуть понижити, понизити так, для профілактики, ну, щоб іншим не повадно було. Так, другий пункт. Поліцейським, пониженому у спеціальному званні на один ступінь, чергові спеціальні звання присвоюються в порядку, визначеному цим законом. Ну, тут зрозуміло. Третій пункт. Поліцейські можуть бути позбавлені спеціального звання за вчинення кримінального правопорушення на підставі вироку суду, що набрав законної сили. Ну, тут мені, знаєте, не, не дуже зрозуміло. Ну, якщо там людина, ну, порушила там якийсь кримінальний злочин зробила, ну, е, то, ну, звільніть його, осудіть, там, притягніть до відповідальності, ну, а знімати звання, як це? Ну, якщо він не буде підполковником, наприклад, а стане майором, що, що від цього зміниться? Ми то за грати чи до тюрми посадять не підполковника, а майора, що, що, що від цього, ну, яка різниця? Буде сидіти не підполковник, а майор, а ну, фамілія та ім'я ж е, залишиться те саме. Ну, якийсь абсурд, ну, на, на мою думку, може хтось думає по-іншому, то напишіть. Так, третій пункт. Поліцейські можуть бути позбавлені спеціального звання вчинення кримінального... А, це ми читали. Четвертий пункт. Наказ про присвоєння спеціального звання поліції, виданий з порушенням вимог, установлених цим законом, має бути скасований незалежно від часу, що пройшов з моменту його видання, наказом керівника органу поліції, який видав такий наказ, його наступника, наказом вищого керівника або на підставі рішення суду. Ну, це зрозуміло, якщо незаконно присвоїли знання, то, ой, звання, то можуть зняти там відповідно до закону, да, процедурою. Так, п'ятий пункт. Указ Президента України про присвоєння спеціального звання поліції, виданий з порушенням вимог, визначених цим законом, підлягає скасуванню незалежно від часу, і що минув із дня його видання, указом Президента України або на підставі рішення суду. І таке може бути, так? Це цікаво. Шостий пункт. Поліцейський, якому було присвоєно спеціальне звання внаслідок видання незаконного наказу, має бути поновлений у спеціальному званні, яке він мав до видання наказу, незалежно від його вини у даній незакон... виданні незаконного наказу та подальшого присвоєння спеціальних звань.
Це теж зрозуміло. Ну і сьомий пункт. У разі, якщо на момент видання наказу про скасування наказу про присвоєння спеціального звання поліцейський має повну вислугу років для присвоєння чергового спеціального звання, йому має бути присвоєне чергове спеціальне звання за умови дотримання вимог, визначених цим законом. Ну, це зрозуміло. Коротше кажучи, е, якщо в двох словах, то спеціальні звання можуть знімати або за дисциплінарне порушення, або за кримінальне. І третій випадок, так, це якщо йому його присвоїли це звання незаконно, там декілька варіантів є. І все. Ось в таких трьох випадках можуть зняти спеціальне звання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.